Всім привіт! Сьогодні встав в 7 ранку, дуже не хотілося нікуди йти, але потім згадую, що кого це взагалі хвилює, і вилітаємо бистренько на тренування. Маленьке підкріплення перед залом. Взагалі вже третій день знімаю ці всі відео, і так я вам скажу, то взагалі не просто, як то здається, так. Завжди брати з собою камеру, то все монтувати, накладувати звук. Взагалі, скільки себе пам'ятаю, то завжди займався спортом, був таким активним, і зараз ось подумав, чому б це все не знімати. Зараз моя вага 75 кілограмів, не знаю, який в мене ріст, але це все виглядає ось так. Тому буду знімати про те, як я живу, як я будую себе, як про харчування і про розвиток загалом. Це все буду вам показувати. Ну а поки так, невзначай нагадаю, що підписка на канал і лайк безкоштовні, тому якби так, намёк, да, ви поняли. Ну а поки зібрався, їду на роботу, в один момент на вулиці з'явився неприємний запах, тому прийшлось їхати ось так. Ну це нічого страшного, вже на роботі. Спочатку перших 2 години взагалі не працювали, була якась там аварія, ну не суть. А далі понеслася так, що під кінець я вже був дуже сильно втомлений. По дорозі додому трішечки поспав, мене пригостили супом і в 12 я готовий спати.